Всіх вітаю з магазину Сільпо. Сьогодні в Сільпо почалися акції «Супер дні», або зараз радісно Різдва називається, тільки 2 дні, 19-20 грудня 2025 року у всіх магазинах Сільпо. Зернова кава, цілий кілограм, Амбасадор за ціною 569 гривень зі знижкою 58%. Два види консерв туна, тунець, вони йдуть з ключем, так, від бренду Ібеліка. Це виготовляють в Таїланді, я вже почитала, 50 гривень за баночку 150 грам. Також тільки 19 і 20, мінус 38%. Є туна для салатів в олії або у власному соку. Далі шоколад Мілка, два види. Так, Мілка є така зелена і є Орео. Ось оця 300 грам зі шматочками печива Орео, вона 300 грам, ціна 139 гривень зі знижкою, мінус 49. І ще ось така Мілка, вона йде з горіховою пастою, фундуком та вафлею. Ціна така ж 139 замість 274. Знижка на цю мілку мінус 74%. Ще що хочу сказати, якщо ви прийдете в ваше Сільпо, таке буває, мені люди пишуть, і не стоїть цінник оцей акційний, то ви йдіть на касу, і на касі обов'язково ця акція буде битися. Це у всіх магазинах Сільпо по Україні, тут навіть це вказано.